Такая красавчик. Вот такой красавец. Килограмм пятнадцать. Сейчас підніму тебе і відпустю. Без хвоста. Ой. Вот такий красавчик. Ой. Красень. Теж кілограм дванадцять, мабуть. Вот такий паренек. Сейчас полічимо його. Рибка ловиться. Тільки сів по обід. Водойма суперова. Ой, вже третій карп. Я вже за... упарився трошки. Ось такий красень. Третій вже після амура. Тихо, тихо, зараз попливеш. Ой, теж десь десят. Десяточка. Третя рибка, другий карп. Перший був амур, потім опять карп. Ось отакий красень. Зови батьків. Пішов. Опять витягнув, я вже мокрий ось. Цей трохи поменше такий. Ось. Кіл шість, сім. Тихо, тихо. Не хоче фотографуватися. Зараз попливеш, ось такий красень. Четвертий. Ще одного достав, п'ятий красавчик, карпуша. В подсакі тоже не хочу його і на мат ложити, то сам відпускати. Такий десь сімерка, дев'ятка. Пливе. Джесі прийшла до мене в сектор. Рибу наганяє, да, Джесі? Поїла. Давай, де рибка, ну покажи. Покажи. Правильно, там біля води.
Вот такий красень. По дождю. Через пятнадцать минут. Красавчик. Фу, хороший.
Наконець-то я дождався цього карасика.
Братушка прийшов.
Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Ну, маленький, ну, все одно деякий файний на сковородочку піде. Так, тихо, друг, успокойся, не витанцьовуй. Одна є, блін, але треба більше, хоча б, щоб пару штучок та пожарити сьогодні буде на сковородочки. Ще попробую посидіти, ще время, так як є, ще день на дворі, ще можна сидіти, ще не темніє. Так що далі ще буду пробувати.
Зови батьків. Все, до зустрічі. Пішов. Ну, хвостиком помахай. Молодець. Машина в тіні цілий день. Вообще тут така красота. Птахи співають. Це вже саме озеро. Сьомий сектор теж тут. Після трьох часов уже і тінь. Щас ближче підійду. Шикардос. Краще, ніж на морі. Начало п'ятого щось перестало поки рибка клювати. Ну нічого. У мене домик мій. Кофе готую. Це Іспанія. Там тоже красиві места, ті сектора, там дванадцятий, тринадцятий, напротив лес, тінь. Теж шикарно. Доброго вечора, ми з України. Такий тут ставок класний. Приїжджайте на рибалку. Все буде добре. Такий красень. Зови батьків своїх. Дедушек, бабушек. Красавець. Вечеріє, вообще краса така на озері. Штіль повний. Риба прига. Тут надо успеть заснять. Птахи співають. Релакс.
Вже чесно упарився з ним боротися. Ну, ще одного красення витягнув теж. Кіл десять, наверное. Вже не хочеться й доставати. Воно який красавець. Тут тяну, там клює. Ой. Такий красень. Сейчас попробую крючок зняти та буду відпускати. Вечеріє. Красавчик. Диви, який бутуз. Ух. Буду з подсака випускати. Ну такий він добренький. Да? Зови батьків своїх. Риби, конечно, половив добре. Ну все, буду відпускати. Живи і пливи. Молодець. Четверг ранок такий ось, зеркалка квадратна прийшла до мене. Теж кіл вісім. Буду відпускати. Той вже переодівся, ще й пузата така. Такий красень зеркальний. Ще товстенька. Джесі прийшла, да? Джесі. Подивиться. Ух, який монстр. Давай я тебе зараз випустю. Пішла. Став за Кіровоградом біля Бобринця, теж таке красиве місце тут. Річка якась, природа. Красотень. Трохи зупинився. Буду їхати далі. Перекурив. Рибалочка була супер.